Вітаю! 12 вересня 22 року, Харків. Це у старого помідори такі. Я затягую в теплицю відра. Ось такі відра вони стоять. Тому що вже ночі холодні становляться. І інжири теж. Дивіться, оце. Бачите, це друга волна. Оце так визріває він. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Шість ягод зразу в'яжеться на одній гілці. Так. У діда тут не тільки, а і екзотика, і цитруси. Тому зараз проведемо дегустацію ось такого от інжира. Бачите, слизні все-таки погризли його. А ось і сам плодик. Це сорт медовий. Бачите, він аж світиться весь. Зараз я поставлю камеру і ми знімемо ягоду. Так. І щоб ви бачили, і я бачу. Ось так от. Бачите, який. Вже давно його пора знімати. Тому о, м'який. Аж тече з нього все. Треба гострий ніж, дуже гострий ніж, щоб його розрізати. І отак от. І зараз дід скуштує. Якщо ви їли хоч коли-небудь солодку, солодку ягоду клубнику, полуницю, оце воно і є. Тільки полуницю треба ще макати в сахар, а це не треба, воно вже солодке. Так що Україна перемагає не тільки на фронтах, визволяючи рідні міста, а й в аграрному секторі ми можемо добре працювати. Дякую. До побачення.